In the united prisms of America, what's seen as perfection, we shatter it and together dance to the remixed pieces. There still might be confinements ready for your alignments, but you have the option to let your life scribble outside of it.
Сьогодні міжгалактична прем'єра.
Що цього разу?
Це чудова ідея.
Нарешті на землі ідилія.
А що саме?
У Менні дорослі діти,
Для моєї майбутньої тещеньки.
У Дієго стосунки,
Ніби бачу наше дитинча.
У Сіда, як завжди.
У всіх хтось є, а у мене лише моя юнацька врода.
Але щось пішло не так. Точніше, полетіло. Міжгалактична прем'єра. Льодовиковий період п'ять. Курс на зіткнення. Сьогодні о двадцять першій.
Король Чехії Рудольф обрав, що буде в його королівстві. Тому просто йди за покликом серця, бо ти також маєш своє королівство.
Іноді недостатньо зупинитись до еякуляції, щоб запобігти незапланованій вагітності. Адже завагітніти можна від передсім'яної рідини. Для однієї із чотирьох пар перерваний статевий акт може завершитися вагітністю. Переривання ненадійне. Користуйтесь презервативами Дюрекс. Для надзвичайної чутливості спробуйте Durex Invisible.
Я купую в Ельдорадо, yeah, бо ціни просто закупись, uh, uh.
Samsung Galaxy J чотири. Super AMOLED дисплей п'ять і п'ять дюймів, камера з керованим спалахом, дві сім-карти і окремий слот для карти пам'яті. Купуй в Ельдорадо та отримуй у подарунок карту пам'яті Samsung Evo Plus шістдесят чотири гігабайти.
Ельдорадо. Ціни просто закупись!
Краса без наслідків? Легко. Новий Colgate безпечне відбілювання з активною піною не містить грубих абразивних компонентів і безпечно усуває потемніння на емалі, не пошкоджуючи її. Природна біла усмішка без ризику. Новий Colgate безпечне відбілювання.
Мілка. Ніжність всередині.
Ви чому не спите?
Не можу заснути, з носа тече.
Зараз закапаємо риназолін.
І мені краплі, я вже дорослий.
Ну, для такого дорослого є риназолін спрей. Що мої носики здорові?
Риназолін. Краплі та спрей.
І носик знову дихає.
М'ясорубка Мулінекс за суперціною тільки у Розетці. Висока потужність, насадки для томатів, натирання та шаткування. Забирай зараз, а плати протягом десяти місяців.
Є! Відкрий, відкрий, відкрий його, не з'їж його. М, відчувай його, не з'їж його.
Насолоджуйся спокусливими гелями для душу Palmolive Gourmet Spa.
Не з'їж його. Palmolive.
Звички можуть багато розповісти про нас. Наприклад, про те, де ми працюємо. Лабораторії Сінево. Точність – наша звичка.
Він був зі мною так довго, але світ змінився. І раптом я усвідомила, що рано чи пізно це повинно скінчитись.
Я дам тобі все, до чого ти звикла.
Зі мною ти побачиш весь світ.
Дозволь собі те, що ти любиш.
У тебе буде все, і тоді, коли тобі зручно.
Незабаром відключення аналогового ефіру. Телебачення змінюється. Змінюйся разом з ним.
Сир Президент. Він такий апетитний, розсипчастий, із соковитими зернятками. Чудовий початок дня. Президент. Апетит до життя.
Зроби мені леп, зроби мені топ. У Комфі є вище, вище, любий лептоп. Ти зроби мені ноут, ти зроби мені бук. У Комфі є вище, люби, люби ноутбук. Ти зроби мені ноут, ти зроби мені бук. У Комфі є вище, люби, люби ноутбук.
Комфі. Гаджет на будь-який баджет.
А ти готова зачарувати незнайомця? Colgate Total бореться з бактеріями на зубах, язиці, щоках і яснах протягом дванадцяти годин. Щоб ти була абсолютно впевнена в здоров'ї ротової порожнини. Colgate Total. Будь абсолютно готова до життя.
Довга поїздка в автобусі? Прикольно, коли Барні зі мною.
З Барні відкриття чекають усюди. Бісквіт Барні приготований з використанням молока, какао та яєць. Барні попереду стільки відкриттів.
Іноді з рідиною швидше.
Коли болить голова, обирай капсули Нурофен Експрес Форте з рідким ібупрофеном. Він починає діяти вже через п'ятнадцять хвилин і допомагає швидко позбутися болю. Нурофен Експрес Форте. Швидше, ніж звичайні таблетки.
Кіт Костя каже.
Я купую в Ельдорадо, yeah, бо ціни просто закупись, uh, uh.
Ігровий ноутбук Lenovo Legion Y п'ятсот двадцять з ліцензійною Windows десять. Платіж від однієї тисячі вісімдесяти гривень у чисту розстрочку до двадцяти п'яти платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Налаштуйте високу температуру, щоб повернути яскравий білий. Не вдається? То зменшіть температуру. Ваніш Голд для білого всього при тридцяти градусах вмить повертає яскравий білий. Всього за одне прання. Ваніш Голд для білого. Знову білий при тридцяти градусах.
В Іспанії вміють пристрасно танцювати фламенко, а ми, українці, вміємо готувати з пристрастю разом з посудом Делімано Stone Legend Flamenco. Збирайте фішки в магазинах Сільпо і посуд Stone Legend Flamenco ваш зі знижкою п'ятдесят відсотків. Готуйте з пристрастю, готуйте з Делімано.
In the united prisms of America, what's seen as perfection, we shatter it and together dance to the remix pieces. There still might be confinements ready for your alignments, but you have the option to let your life scribble outside of them.
Готуйсь до занурення.
Сьогодні на ТЕТ солона військова комедія
На смак та сама кукурудза. Різниця в тому, що це свинина.
про морських вовків
Вогонь! Нас шукають усі.
та одну молоду морську вовчицю.
Сер, сер.
Підняти перископ. Сьогодні о двадцять другій сорок п'ять.